Друзі, важливе оголошення від мене, пані Тетяни. Мій дитячий садок «Ельфіки» завершує свою роботу. Але продовжую працювати з дітками як педагог. І тепер набираю міні-групу всього чотири дитини для занять у домашніх умовах. Що я пропоную? Я пропоную літню підготовку до школи для тих, хто планує йти до першого класу, але ще не встиг підготуватися. Старт початку – липень. Заняття два рази на тиждень у комфортний час з сімнадцятої до вісімнадцятої години. Програма літньої підготовки включає вивчення букв і перші кроки до читання, розвиток дрібної моторики, логіко-математичні ігри. Все у формі веселих, рухливих, інтерактивних занять. З вересня вже стартує річна програма підготовки до школи. Тобто вона буде тривати з вересня до травня. Вона більш глибока і системна. Що буде на річному курсі? Це буде розвиток мовлення, звукобуквений аналіз, читання від, від звуків до коротких текстів. Ми навчимося писати, навчимося розвивати логіко-математичне мислення, будемо розвивати дрібну моторику, будемо танцювати, робити ритмічні вправи, розвиватимемо увагу, пам'ять і мислення. У нас будуть дуже цікаві творчі заняття. І все це в ігровій, живій та веселій атмосфері. Запис відкрито вже зараз. Група всього чотири дитини, тож тому, хто встиг, вважайте себе щасливчиками. Чекаю саме на вас.